Слава нашому Господу. Хто вчора був на собранні, то брат теж так сказав: слава Богу. І церква відповіла: слава Богу. Але він сказав, так зауважив, каже, не всі сказали. Слава Богу, друзі. Чому ми воздаємо славу нашому Господу? Хто як рахує, чому треба воздавати славу Богу? Як ми можемо сказати, сьогодні вже так було багато сказано, друзі, а от чому треба воздати славу Богу в житті своїй завжди? В житті своєму завжди треба воздавати славу Богу. Ми кажемо, Він достойний слави, правда же? Ну Він достойний слави, Господь. А за що Він достойний слави? Як ми скажемо? За що Бог достойний слави? Він дав спасіння для нас, да? Друзья дорогие, каже, все вы блуждали, как овцы, не имеющие пастыря. І хто може сказати в житті, я шукав Бога? Хто може так сказати твердо, я хотів знати Бога, я хотів Йому служити, я хотів. Можна так сказати твердо? Я скажу, що не можна. Бо тому що совратились кожен на свою дорогу і шукали своїх доріг. І зараз дуже багато людей, вони шукають своїх доріг. Але Бог наш, Він по милості своїй обращається до людей в терпінні, в терпінні своєму Він ніжно говорить до сердець людських і каже, я хочу тебе спасти, не дивлячись, хочеш ти служити зараз, не хочеш ти служити. Каже, я хочу, щоб ти мені служив. Я хочу тобі дати спасіння вічне. Друзі, слава нашому Господу. І в свій час Він знаходить кожну людину, достукується. Знаєте, мені було дев'ятнадцять років, коли до мене достукався Господь. Но до цього времени я казав, я не хочу тобі служити. До цього времени, до дев'ятнадцяти років, друзі, я казав, не хочу. Я лічно це казав, не хочу. Я це відкрито казав. Коли мій дід свідетельствував для людей, я казав, пошли, ну що ти його слухаєш, ходи, ходи. Але прийшов один такий час, коли Господь достукався в моє серце. І я благодарний Богові, друзі, що мої коліна сьогодні перед Ним схиляються. Я благодарний Богові, що Він не відкинув, коли я його відкидав, коли я противився. І кожен хай пошукає себе. Шукали ми Господа чи не шукали? Хотіли ми чи не хотіли? А може зараз ми і до цих самих пір не хочемо. Так як Він хоче, може я зараз до цих самих пір, може я не хочу так служити Богові, як Він того хоче від мене. Сьогодні була проповідь і було сказано, всі віруючі праведні. А я хочу наоборот. Тому що є віруючі, які не живуть праведним життям. Я хотів би наоборот поставити, друзі. Можна вірити, і знаєте, не раз говориш за ім'я Боже. І людина каже, да, я вірю. Я вірю, каже, що є Бог. Но от жити, каже, то мені не нравиться, то мені не нравиться. Отак, як написано, мені це, каже, не нравиться, мені це не підходить. Я цього не хочу. Господі, поможи. І ось людина вірить в Бога, но вона не хоче так, як хоче Господь. Друзі дорогі, я хотів би для нас звернути увагу на таке місце Слова Божого. І хай Бог благословить і поможе і мені, і вам також. Якщо ти хочеш вічну жизнь, яку предлагає Бог, то Він предлагає путь до цієї вічної жизни. Він предлагає путь до цієї вічної жизни. І цей путь через Ісуса Христа, слава нашому Господу. Цей путь тільки через Ісуса Христа. І каже для нас книга Діянь, апостол Павел проповідує і говорить, чи Петро, я вже не пам'ятаю. Каже, нет другого імені під небом, який би можна нам, яким би можна було нам спастися, крім імені Ісуса Христа. Слава нашому Господу. Імені другого немає. І Христос уже свідетельствує і каже до людей. Він проповідує для ізраїльського народу. Є вибраний народ Божий, те, що ми сьогодні вже чули. Ізраїль є вибраний народ Божий, і Христос прийшов до Ізраїля. І Христос свідетельствує і каже, Для одної жінки я хочу з того місця прочитати. І він каже, ви не знаєте, чому кланяєтесь. Але каже, спасіння від іудеїв. І воно розпространилось, друзі, від іудеїв, від Ізраїля, від народності цієї, що були, це покоління від Іуди, яке йшло. Каже, спасіння від іудеїв. А чому? А тому, що вони ті, які поклонялися Богові. Вони ті, які хотіли служити Богові. І якщо ми подивимося історію по Біблії, це ті, які захотіли остатися вірними Богу. І їм написано вірено Слово Боже. І їм вірне Писання, друзі. І тому хай Бог благословить мене і вас. І Бог сьогодні желає, щоб ті, хто хоче мати вічну жизнь з Богом, не були просто віруючі. Но те, що воно було далі сказано за праведника, повинен бути віруючий праведник. Віруючий праведник, а може бути віруючий неправедник. Хто такий праведник? Від цього самого слова ми можемо взяти основання. Хто такий праведник? Це і той, хто живе по правді. І є тільки одна правда перед Господом, це є Біблія, друзі. Це той, хто живе ось так, як тут написано, в Слові Господньому. І Христос це зауважує. Він говорить це. Я хотів би прочитати це місце. Це він з жінкою одною говорив. Біля колодця. Вчора на молитві, друзі, було згадано за це. Як ця жінка, вона йшла до цього колодця. Вона жила розпутним життю, розпутна жизнь. І люди йшли не тоді, коли жара, до колодця, щоб води почерпати. Але вона не хотіла зустрітися будь з ким, бо тому що знали, що вона живе розпутною. І люди дивились на неї, п'ять чоловіків мала. І Христос свідкує і каже, ти мала, ну і цей, що маєш, уже шостий. Це, каже, не чоловік тобі. Ти не так живеш. Ти неправильно живеш. І вона йшла в днівний зной, коли жарко, щоб менше з людьми зустрітися. Но зустрілася з Ісусом Христом. Слава нашому Господу. Но бачив Христос оце серце, яке жаждало правди, і остановив її на дорозі. І остановив. І каже, я тобі можу дати воду, якої ти не знаєш.
Но всякий п'ющий воду живу, всякий п'ющий воду живу, він зробиться источником води, текущей в жизнь вечную. Слава нашому Господу. І каже до неї: ви не знаєте, чому кланяєтеся. Як кланяєтеся? Ви того не знаєте. Но Христос в бесіді з нею відкривав, як треба правильно поклонятися Богові, друзі. А можна поклонятися тому самому Богові, ну так, як я хочу. Я хочу так поклонятися, так хочу бути, я так хочу служити, в це хочу вірити, але не так, як написано на сторінках Священного Писання. І тоді ми зустрінемо те, що ми зустрінемо. Зустрінемо те, що ми зустрінемо. І вирок може бути для мене. Якщо я так захочу жити, як я хочу, і так вірити, як я хочу, ну трошки буде розбігатися, як тут написано. Тоді я зустріну те, що я зустріну. Каже, Бог, Він вірний своєму слову. Коли ми проявляємо невір'я, а Він вірний. А в чому Він вірний, друзі? Він вірний своєму слову. Якщо я буду невірний, то сам себе осужу своїм невір'ям. Я невірний і потому буду судимий. А Він предлагає нам бути вірним, бути праведниками, друзі, жити по правді. І ми можемо сказати, що як, сил не хватає. Я є плотська людина, я неправильно, то там, то там не пободрствував. Але Христос вже через апостола Павла Він говорить, тот же самий чоловік, я, каже, тот же самий чоловік, умом моїм служу закону Божию, а плотію закону гріха. І я живу свято. Я желаю поступати по Божих заповідях. І тіло своє підкоряю, тому що так написано, все сіє преодоліваємо силою возлюбившого нас. Той, хто полюбив мене і тебе, той, хто знайшов мене і тебе на дорозі життя, і сьогодні ти в домі молитви, сьогодні ти схиляєш коліна, він подає силу. Слава нашому Господу. Апостоли підійшли і кажуть, а хто може спастися? Для багатих це нереально. Ти ж тільки що це сказав. Невозможно чоловікам, Богу возможно, слава Богу. Коли ти будеш життя своє довіряти Богу і казати: Господи, недоступні мені ці висоти, не можу побідити себе. І Давид уже молиться і каже: Ти возводиш ноги мої, як олені, на висоти.
Ти, каже, помощь моя і защита, ти щит мій і уповання моє, друзі дорогі. І Він дає силу побіждати. І я той же самий. Не змінився я зовнішність. Такий же самий. Такий самий, як і інші люди. Живу, старію, плоть ветшає. Но духом обновляюся кожен день, слава Господу. Но я желаю і стремлюся, і Бог в помощь мені. І все це перемагаю силою того, хто возлюбив мене. Слава Господу! Я читаю Слово Боже. Це буде Євангеліє від Іоанна, четвертого розділу. Приходит женщина из Самарии, сьомий вірш, почерпнуть воды. Иисус говорит ей: дай мне пить. Ибо ученики его отлучились в город купить пищи. Женщина самарянская говорит ему: как ты, будучи иудей, просишь пить у меня самарянки? Ибо иудеи и с самарянами не сообщаются. Иисус сказал ей в ответ: если бы ты знала дар Божий и кто говорит тебе, дай мне пить, то ты сама просила бы у него, и он дал бы тебе воду живую. Женщина говорит ему: Господин, тебе и почерпнуть нечем, а колодец глубок. Откуда же у тебя вода живая? Неужели ты больше отца нашего Иакова, который дал нам этот колодец, и сам из него пил, и дети его, и скот его? Иисус сказал ей в ответ: всякий, пьющий воду сию, возжаждет опять. А кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек, но вода, которую я дам ему, сделается в нем источником воды, текущей в жизнь вечную. Женщина говорит ему: Господин, дай мне этой воды, чтобы мне не иметь жажды и не приходить сюда черпать. Иисус говорит ей: пойди, позови мужа твоего и приди сюда. Женщина сказала в ответ: у меня нет мужа. Иисус говорит ей: правду ты сказала, что у тебя нет мужа, ибо у тебя было пять мужей, и тот, которого ныне имеешь, не муж тебе. Это справедливо ты сказала. Женщина говорит ему: Господи, Господи, вижу, что ты пророк. Отцы наши поклонялись на этой горе, а вы говорите, что место, где должно поклоняться, находится в Иерусалиме.
Иисус говорит ей: поверь мне, что наступает время, когда и не на горе сей, и не в Иерусалиме будете поклоняться Отцу. Вы не знаете, чему кланяетесь, а мы знаем, что чему кланяемся, ибо спасение от иудеев. Но настанет время, и настало уже, когда истинные поклонники будут поклоняться Отцу в духе и истине, ибо таких поклонников Отец ищет себе. Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в духе и истине. До цього місця, друзі. Слава нашому Господу. І ось такий, якби Христос далі підчоркує те, що Він говорив, і каже, що істинні поклонники, ті, які хочуть знати Божу правду, які хочуть наслідувати вічну життя, вони будуть поклонятися в духі і істині. Друзі, то каже істинні поклонники. А може бути, можна ж Богу поклонятися не в істині, правда ж? Ну, можна Богові поклонятися не в істині. От я хочу поклонитися Богу. Прославити Господа. Я можу це зробити. Кожна людина може це зробити. І вона прославить Бога. Їде один чоловік і стоїть, так як на Україні, люди голосували десь на зупинках в селах, щоб доїхати до города. Він останавливається, підбирає цю людину, цю жіночку, ну і завозить в город її. Я не пам'ятаю, що вони бесідували. Мені здається, що вони не бесідували. Він підвіз, і вона дає для неї ті, для нього ті гроші, щоб за те, що він її підвіз. І він каже, ні, ні, це во ім'я Господа. Жінка, яка не вірила в Бога, не хотіла, жила, як жила. І вона каже, ну слава Богу, ще є добрі люди на землі. Друзі, вона прославила Бога чи ні? Вона сказала, слава Богу. І серце пораділо, що є ще добрі люди на землі, но життя не захотіло поміняти. Прославила Бога? Прославила. Прославила, воздала славу для Бога. І так само і всі люди, вони можуть прославляти Господа. Абсолютно можна Бога прославляти. І не жити по істині. Но сьогодні Бог предлагає для нас з вами путь більш превосходніший. Каже, живи по істині і живи вічно зі мною. Це сьогодні предлагає Христос, Ісус. Це сьогодні предлагає Бог Отець, який послав Сина Свого Ісуса Христа. І сьогодні були прочитані заповіді блаженства.
Але найбільше блаженство, яке, за яке говорить для нас Господь, каже, блажен чоловік, которому Бог не вменит гріха, і в чьём духе нет лукавства. Це саме таке велике блаженство, яке Господь Він послав Сина Свого Ісуса Христа, щоб розрушити діла дьявола. Які саме? Дьявол, каже, перший він убійця, він обманщик, він перший согрішив. Що согрішив? Бунт проти Бога підняв. Друзі, і каже, він прийшов, щоб розрушити діла дьявола, щоб люди навчилися покорятися Богові. І вмер за нас, людей, щоб ми з вами, обратившись до Бога через Ісуса Христа, тому що Він наш заступник, Він умер для того, щоб ми були прощені, освячені і очищені. І дав для нас спасіння. Слава нашому Господу. Колись приносили жертви, овець, волів. Кажуть, таке є козьол відпущення, правда ж? В Єрусалимському храмі там відпускали кожен, кожен рік один козьол відпускався в поле, а одного зарізали для того, щоб люди мали прощення. То ось цим ягням на Пасху зробився наш Ісус Христос. І що ми празднували недавно Пасху Господа нашого Ісуса Христа, наша Його смерть і Воскресіння. І каже, так віруючих з Ним теж воскресить в останній день. І я хотів би для нас з вами прочитати іще з книги Матфея, де Христос Він підтверждає ці слова, щоб для нас, людей, друзі, навчитися, щоб для нас, людей, постаратися, постаратися слідувати за Господом. І це буде з одинадцятого розділу. Він звертає увагу нашу на наше состояння, на те, коли людина вона може бути вже змучена, коли людина вона вже може старатися, но не, но не маючи виходу, не знаючи, який виход знайти. І Христос уже говорить, одинадцятий розділ Євангелія Матфея, двадцять п'ятий вірш і до кінця цієї глави.
В то время, продолжая речь, Иисус сказал: «Славлю Тебя, Отче, Господи неба и земли, что Ты утаил сие от мудрых и разумных и открыл то младенцам. Ей, Отче, ибо таково было Твое благоволение. Все предано мне Отцом моим, и никто не знает Сына, кроме Отца, и Отца не знает никто, кроме Сына, и кому Сын хочет открыть. Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим. Ибо иго мое благо, и бремя мое легко». Слава нашому Господу! Так сказав Христос. Той, хто захоче йти, захоче навчитися послушанню, захоче бути праведником, друзі, то він готовий допомогти. І він каже: візьміть іго моє на себе, навчіться від мене. Я, каже, кроткий, смиренний, по-українському покірливий серцем своїм, і ви знайдете спокій душам вашим. Слава нашому Господу. Друзі дорогі. І тому хай Бог благословить і мене, і вас. Таких поклонників Бог по сьогоднішній день шукає для себе. Ті, які б желали служити для Бога в дусі і в істині. Старалися ходити перед Богом по Його Слову і називалися праведними. Старалися жити по правді Божій, друзі. І хай Бог благословить кожного з нас, щоб в нашому житті ми о цьому безпокоїлися, ми о тому старалися, щоб угодити Господу, угодити тому, хто вмер за нас і воскрес для нашого оправдання. Умерши за гріхи наші, і сьогодні ми маємо таку обіцянку від Господа. Хто прийде, без різниці, яка людина, яка б не захотіла служити Йому, жити вічно з Ним, поклонятися Йому в духі істині, Він дає прощення, милість і спасіння. Слава нашому Господу! Тому ми зараз схилимося перед нашим Господом. Може, хто желає сказати: я хочу такому Богу служити. Хай Бог благословить, друзі, для нас всіх. Давайте ми помолимося до Нього, прославимо Його, тому що Він є благий і милосердний до всіх людей. Прославимо нашого Господа. Слава Йому!